Вітаю вас! І з вами незмінна ведуча Мар'яна Войтович. Давно ми з вами не бачились, але присідайте зручніше і переглядайте разом із нами нові випуски програми «КЛАВІШІ». У культурній столиці України відбувається благодійний концерт MÉLOVIN. Розкажи, що тут відбувалось на сцені у Львові?
Це ти мене питаєш? <laughs> Ти була в залі. Дивись, я ж не знаю, типу, що відбувалося в залі. Я знав, що відбувалося на сцені, за кулісами, за бекстейджем. По-перше, справді, ти коли відчуваєш максимально публіку, ти можеш собі дозволити і плакати, і сміятися, і те, що я казав зі сцени, що ви маєте право сьогодні плакати, сміятися, веселитися, все що завгодно. Це просто спектр емоцій. Наповнюйтесь, дозволяйте собі. Мені не подобається, от, знаєш, така штука, зараз війна, і зараз от не можна там, не знаю, там веселитись. Можна. Знаєш чому? Бо це зберігає ментальність. Ну, не можна просто сидіти і завжди плакати. Це просто вбиває твою ментальність. Ти не можеш собі заборонити випити філіжанку кави і не запостити її в сторіс. Це абсурд. Просто абсурд. І як кажуть всі мої знайомі, які зараз воюють на передовій, для чого ми воюємо, якщо ви завжди плачете? І це дуже круто. Тому, будь ласка, дозволяйте собі все.
Чому сьогодні на сцені ти плакав?
Тому що, ну, я співав «Не зволікай». «Не зволікай», яку написав під час війни, 24-го в машині. Куплети написав 14-го року, потім дописував її вже, коли ми їхали. Тому що в мене є дві людини улюблені, кохані, яких я втратив, як і дуже багато українців, які втратили своїх людей, рідних. І для мене це боляче, ну, <laughs> мені здається, це нормально. Якщо ти артист, і там сидиш і корчиш щось з себе, і не маєш змоги там показати свої емоції справжні, це абсурдно дуже. Я собі це дозволяю. Мені здається, за це мене якась там частина людей ненавидить, якась частина мене за це любить. Я справжній, я не хочу нічого приховувати. Якщо я хочу плакати, я буду плакати. Якщо я хочу сміятися і ржати, просто як кінь, або жартувати з матами, з якоюсь хуйнею. Я це дозволяю собі. Це можна. Це на часі.
На мою думку, ти змінився. Дуже, ти якийсь чуттєвий такий став. Ну, у мене мурахи від тебе по тілу просто йшли, я скажу тобі чесно. Чи поміняла тебе війна як людину?
Максимально. Напевно, починаючи з того, що я більше нічого собі не забороняю. От то, що я казав, типу, яка емоція, така емоція. Не виправдовуйся. Хочеш виправдовуватись, жартуй. Переведи в жарт. Якщо тобі там, не знаю, там некомфортно щось казати людям, але ти це вже ляпнув, сказав, там, що було там на думці. Перефразовуй, маневруй, жартуй, що хочеш, то роби. Але більше не тримай себе всередині. Чим більше тримаємо, тим більше страждаємо. От те, що змінила ментальність війна, це, по-перше, я ціную свій час. Я полюбив себе, напевно, ще більше. Комплекси, звісно, так і залишились якісь, як і у всіх. Це нормально. Але хочеш – роби, не хочеш – не роби. Хочеш плакати – плач, не хочеш плакати – смійся, що завгодно.
На що збираєте гроші на концертах?
Амуніція – це перше. Ми за весь час відправили вже більше 3 мільйонів гривень Збройним силам України, ЗСУ. Ми купили 3 машини. Я справді вважаю, що це дуже потрібно говорити всім артистам, які займаються благодійністю, тому що потім дуже багато питань виникає. Я завжди там прикріплюю скріни, скріншоти, хто скинув, скільки скинув. Звісно, що там щось збираєш, да, у тебе якась є частина, щоб там, не знаю, купити собі їжу, купити їжу музикантам, коли вони всі приїжджають з нами. Це нормальні речі. А більш, ну, то, звісно, що там саме найбільша частина – це амуніція. 3 машини, більш 3 мільйонів, просто дофіга, більше 60 штук тепловізорів. І це найголовніше. Мені здається, що, ну, не здається, я так вважаю, що кожен на своєму фронті, якщо ти маєш змогу допомогти матеріально, маєш аудиторію, да, яка може допомогти тобі зібрати кошти на щось, то займайся цим. Ще, що я дуже хочу зазначити, мене дуже бісить питання, знаєш яке? Коли починають роздавати, я дуже хочу, щоб це прям показали, дуже хочу, коли говорять за ту от ментальну штуку, що всіх треба послати на фронт. Коли роздають повістки, хтось там в Одесі займався, звиняюсь, сексом на пляжі, їх відправили, хтось бухав, відправили. Мені дуже цікаво, з яких пір Збройні Сили України перетворилися на, знаєш, зону відбування покарання.
Мені це кажуть мої друзі, які там служать зараз на передовій. І мене це дуже також ображає, тому що вони це кажуть, і я це хочу висловити і сказати про це. Збройні сили України ніколи не можуть бути моментом відбуття якогось сроку. Що ти там бухав і тобі дали повістку, ти там займався сексом, як в Одесі була історія, да, коли дали повістку. Такого не може бути. Збройні сили України – це еліта. І це повинно тримати марку, а не такою хернею страдати.
Ну, люди мають бути на своєму фронті, і кожен відповідає, допомагає так.
Так, просто немає потреби висилати туди тих, хто просто неадекватні. Ну і все, під час війни.
Що можеш побажати людям зараз, в такий час?
Бути добрішими, більш спілкуватися, тому що дійсно, знаєш, коли мозок в напрягі, коли дуже багато страждає психіка під час війни, під час цих всіх там повідомлень, обожнювачі прям телеграм-каналів, таке все інше, ти читаєш, то у тебе просто страждає мозок, він вибухає. І бажаю менше читати негативне, читайте щось позитивне, читайте якісь даже сплетні про зірок. Вони іноді допомагають, щоб просто відволіктись і згадати, що ти колись жив під час мирного якогось такого моменту.
Ми перший раз прийшли на
Перше на концерт Меловіна, так? Розкажіть, які ваші враження після концерту?
Супер, але я не маю голосу вже. Накричались дуже.
Яка пісня найулюбленіша Меловіна?
Ти.
Можеш наспівати?
Ні, <laughs> я вже накричала.
Ти все розумієш, ти від мене шаленієш. Нам тут дуже подобається, ми любимо Меловіна, слухати його пісні.
MÉLOVIN дуже надихає і підтримує під час війни.
Тут відбувався благодійний концерт Меловіна, він збирає гроші на підтримку ЗСУ, і ми прийшли кайфануть.
Да, ми взагалі познайомились на концерті в цьому клубі 3 роки тому.
У 2018 році.
В 19-му.
19-му.
Ви вже так довго стежите за Меловіном.
Да.
Яка найбільша пісня до вподоби вам Меловіна?
Моя любима пісня «Вітрила» і «Не одинокая».
В кожному етапі житті кожна по-своєму грає свою роль. Ну, тобто, сьогодні може подобатися одна, щось стається на роботі чи ще щось зовсім інше.
Як ставиться взагалі MÉLOVIN до фанів і до фан-клубу?
Досить тепло. Завжди теплі відносини. І думаю, ви бачили концерт, тому навіть квіточки розкидала.